Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Рада, що ви завітали на мій канал. Хто вперше, приєднуйтеся, у мене на каналі про життя у селі, про мамські будні, про мотивацію, ремонт, будови, сад, город, теплиця і багато-багато іншого цікавого і різноманітного.
Тож підписуйтесь на канал і приємного усім перегляду. А я розпочинаю свій день з йоги, вже в котрий раз беруся за себе. Нарешті закінчила грудне годування, то в мене завжди була відмазка, що я ще годую, мені ще не час худнути і якось <laughs> приводити себе до ладу. Ну, це насправді дійсно були тільки відмазки. Моє тіло зараз не в найкращій моїй формі, я це бачу, я це розумію, але разом з тим я це приймаю, я <laughs> вдячна йому, адже виносила і <laughs> народила трьох діток. Це не так просто, як може видаватися спочатку, особливо коли тобі вже не двадцять років, зовсім по-іншому організм відновлюється.
Поки тут сиділа, <laughs> йожилась, йогою займалась, то помітила таку красиву тенденцію, як же гарно виглядає в композиції лаванда, барбарис і хвойні. Ну, в моєму випадку туя і модрина. Просто така красива композиція. А ще сьогодні небо таке, без жодної хмаринки на фоні такого <laughs> блакитного неба. Який це кайф, наскільки це красиво, наскільки ці кольори такі життєствердні. Ви знаєте, зараз от дивлюся про йогу багато, читаю, і все більше там говориться про те, що йога – це той процес, який вчить нас спостерігати. І, власне, воно таки є. І коли щось спостерігаєш, то, здавалося б, ну це ж звичні речі, я бачу це кожного дня, але чомусь цього раніше не помічала. А зараз, ну, воно просто мені так дуже кинулось в око. Краса неземна. Але найбільше мене в тому всьому тішить, що це все я зробила сама. Бджілки-трудівниці. Ось так. Надихнулась і можна братися до хатніх мамських справ.
Сьогодні ще вирішила попрати подушки і ковдри. Буду робити це насправді вперше. Зазвичай в мене, якщо так псувалися подушки, то я їх просто замінювала. Зараз хочу дати їм якийсь шанс, попробую. Не знаю, чи щось з того вийде. Не знаю, чи видно, наскільки вони жовті, то після мого грудного годування
З тими подушками повна біда. Але самі по собі подушки якісні і хороші, тільки ось тут зовні вони такі, ну і хочеться їх освіжити. Не знаю, в мене є в пральній машині режим а, від алергії, якось так він називається, для прання, спробую на ньому. Насправді ковдри я вже так прала, знаю, все з ними буде гаразд, тому за них не переживаю, а от за подушки спробую. Ну і, в принципі, ще дві подушки мені все одно треба докупити, бо вже геть вони зіпсувалися.
Подушки попрала, ковдри також, і поки все мені сохне, я скоренько ще сьогодні маю обірвати вишні. Сьогодні така гарна, дуже сонячна погода, і головне, що вітряно. Ну, якби загалом це не дуже добре, але для того, щоб гарно просушити подушки і ковдри, то якраз супер. Тим часом зриваю вишні, думала, що зроблю це дуже скоренько і дуже багато, але в материнстві плани одні, а результат <laughs> зовсім інший. Устимко захотів мені допомагати. А його допомога, то, ви знаєте, той ще квест, тому вже тут з дитиною швидкість трошки сповільнилася. В нас цього року дуже погано, насправді, вродили вишні, не так, як завжди, не знаю, чи там буде хоча б кілька банок, щоб закрити компотів, ми зазвичай закриваємо компоти, але цього року діти дуже добре так вишні з дерев їдять. Причому усі, і це мене дивує, бо вони такі досить кислі, але дітям заходить, то я не забороняю. Ми вишні дерева нічим не обробляли, не кропили, тому спокійно можна їсти прямо з дерева. Знаю, когось це лякає, хтось <laughs> від цього фукає і крутить пальцем біля висків, але для нас це нормально. Мої діти до цього звикли, і я до цього дуже-дуже спокійно ставлюся, коли дитина щось з'їсть з дерева, чи коли дитина щось підніме з землі. Для мене це не категорично.
Так, що в теплиці? В теплиці помідорні джунглі, але з врожаями тугенько, тугенько. Цього року дуже щось все довго і тяжко. Ніби позав'язувались огірки, але ще, ну, там, два огірки ми тільки зірвали. Ще все маленьке і якось супер повільно росте. Ну, ось такі вже є трішки. Вже скоро будуть, але не так, щоб аж з надлишком, як це було минулого року. А тут є деякі. Таке тяжко з урожаєм цього року. Помідори теж цвітуть. Деякі вже є, що зав'язалися. Де вони, де вони, де вони? А ось. Ось такі. Там вже якісь є. Де ще я бачила? А, ось.
Чекаємо. І вже починає дозрівати лохина, насправді. От на що, на що, а на лохину я найбільше чекала. У мене, до речі, один кущ пропав. Ось тут засох. Не знаю, що йому сталося, чи його щось під'їло, чи він щось захворів. Засох повністю. А ці такі нічого. Ці ще зелені, це, до речі, трошки пізніший сорт. Ось цей найраніший, а ось тут дуже великі ягоди. Але їх небагато, це я минулого року садила. Теж в мене тут один кущ був випав, і я замість нього посадила. Ох. Смакота, чоловіче. Та не їж з кісточками. На тобі лохинку. Бери. Та де як пес, в рученьку бери. Одну, одну, не всі зразу. Добре? М-м. Ах ти, мамин замазюрний хлопчик.
Ну, пластилін точно.
Запускай. У, як полетіло. Клас.
Татові скинем.
Скинем зараз. Ще раз.
А! З тим сподобалось. Мамі, тату.
Може, ти би його так намочив?
Та треба, щоб помочити трішки, щоб.
Так, йшов другий місяць канікул. Розважались як могли. Та, Дем'ян?
Угу.
Що ти робиш?
З тим зачіску.
Стемко. Він над тобою знущається.
Ні, не знущайся.
Ну ж ти йому голову намочив.
Щоб в нього була зачіска. <laughs>
Класно мати братика.
Класно. Що?
Стемчик.
Корова. Корова. Корова, розчесайся.
Так, поки я тут в ванні,
Покажу вам одразу. Просили, я розповідала про шампунь для літа, який дуже класно підходить, бо має охолоджуючий ефект для шкіри голови і, власне, допомагає боротися з сухістю та лупою. Я показувала раніше, потім було багато про них запитань, мені важко <laughs> було знайти, в якому відео я про це говорила, тому показую вам ще раз. Скріньте, а ще краще залишу вам посилання під цим відео на а, сторінку в Інстаграмі і на магазин, де можна такий шампунь придбати. Це є корейський шампунь, тут об'єм п'ятсот мілілітрів, дуже улюблений мною бренд Кундал, базовий продукт для догляду для усіх членів сім'ї. Ось цей особисто мій чоловік використовує від лупи, і він дуже добре йому з цим справляється. Я також влітку дуже люблю використовувати його. Уже, ось бачите, закінчився, бо він має справді такий охолоджуючий ефект, і відчуття свіжості голови залишається значно довше, а це дуже важливо у такі спекотні дні, коли себуму виробляється значно більше, аніж восени там чи взимку.
Про мою любов до цього бренду <laughs> говорить наявна кількість баночок різних з цього бренду. У мене є і ось такий базовий шампунь, і кондиціонер цей був, і лосьйон для тіла. Всім користуюсь, все люблю і все рекомендую. Не було нам що робити в суботу, <laughs> вирішили будинок помалювати. Не питайте, чому такий колір.
Насправді колір ми не обирали, а використали те, що в нас було вдома. Купляли на дах, бо одну половину ми тут пофарбували під сонячними панелями, з другого боку ще не пофарбували, але ціле відро фарби в нас залишалося, то вирішили її тут використати. Звісно, вона нам ще буде потрібна і на наступну сторону, але поки використали сюди, і ви знаєте, ні на хвилинку не пошкодували про це. Ще раніше ми були пофарбували ось цю стіну, нам дуже сподобалося, як вона виглядає на контрасті з зеленню, з ось цим виноградом, який у нас тут росте, і загалом плануємо сюди поставити нашу гойдалку садову. І вирішили також вже й тут домалювати. В будь-якому випадку <laughs> придумали собі таку відмазку, що гірше точно не буде. І насправді так воно і вийшло. Єдине, що не врахували, <laughs> що з дітками це робити вкрай важко. Устимко нам тут заліз в фарбу руками. Добре, що не з головою, хоча міг, міг. І ми тут ще багато часу витрачали на те, аби його відмити від тої фарби. І, <laughs> ну, взагалі, ось тим у нас живе своє таке дуже цікаве, я би сказала, і насичене життя.
А ось це результат нашої роботи за вчора. Хто не пам'ятає, <laughs> як виглядало воно, покажу вам картинкою. Це у нас така технічна кімната. Там, знаєте, як в кожній хаті має бути десь така кімната, де збирається весь хлам, весь інвентар. В тій взагалі повний безлад. Тут у нас ще є трішки нашого швейного виробництва, але ми будемо все змінювати. Поки що зробили зовні, пофарбували, просто пофарбували стіни. Фарбу використовували ту, що і тут на дах, вона така гумова. Виглядає дуже класно, <laughs> якщо чесно. Нічого не штукатурили, ніякі шуби, якісь там набризки, нічого не робили. Отак, як воно було, навіть нічого не перетирали. Єдине, що ось тут ще загерметизували, бо коли нам вкладали бруківку, то так трохи роздовбали штукатурку, і воно туди затягувало часом вологу. Трошки сонце відсвічує, недобре дуже видно, але загалом така структура, текстура, не знаю, як правильно сказати, виглядає, як на мене, дуже класно. Ну, принаймні, точно не гірше, аніж було. Як венеціанська штукатурка, наче так і було задумано. Також помалювали, що просто пошкурив чоловік двері і пофарбував їх з пульверизатора в такий класний колір. Колір цей, це, до речі, той колір, якого мав бути наш будинок. Я ось такий викрас робила, але на бетоні, на стіні воно виглядало не ок. Ми робили викраси, нам не сподобалось. Тоді і та фарба в нас залишилася, то ось аж <laughs> зараз ми її використали на дереві. Вона виглядає дуже благородно, дуже шикарно і на фоні такої темної стіни дуже виграшно, я би сказала. Вікно треба буде ще домалювати зсередини. Ще не домалювали тільки одну сторону, бо то вже була нічка пізна. І треба буде придумати сюди якісь латунні, напевне, ручки, можливо, якісь ще тут підкову поставити, не знаю, щось таке, якісь аксесуари, аби воно е, чуть-чуть так відтіняло і е, додавало ще е, контрастності. А також ми гірлянди маємо ось такі повісили, їх тут ввечері вам покажу, як вони світяться, як це красиво і казково. Словом, такий вийшов вже довершений образ з цього боку. З тої сторони ми ще з саду ще не пофарбували.
Отак якось помаленьку, там трішки, там трішки. Тут, до речі, нічого особливо не купляли, ніяких матеріалів. Це все, що в нас було на залишках. Єдине, що скажу, що нас дуже тут виручив той пульверизатор такий, який ми купили для даху. Без нього, я думаю, було б дуже важко, дуже довго і не так якісно пофарбовано. Так, намагаюся десь в тінь залізти, <laughs> аби вам краще показати. Словом, ось так, маленькими-маленькими кроками робимо наш простір довкола нас все красивіше. Мені дуже подобається результат, просто фантастично. І воно тепер дуже гармоніює з нашим <laughs> зеленим будинком. Ось так. До речі, фарбували на траві вночі, то вже не було видно. Ось такі <laughs> залишилися сліди. Ну, то нічого страшного, бо трава покоситься і все буде ок. Краса. Ми, до речі, ще цоколь підвалу тут теж помалювали. Дем'янка там наверху його база. Скоро гортензії тут мої зацвітуть. Буде теж дуже гарно. Теж цей кут вже стає красивим і привабливим. Дуже гарно зробився фон, відколи ми тут помалювали.
З тим їсть. Ні, не їсть.
Залишилося нам ще криницю переробити в цьому кутку.
І ось ввечері ми увімкнули гірлянду, ось ці ліхтарики, і так воно нам казково затишно стало, не знаю. Можливо, камера і не передає всієї глибини кольору, насиченості, відтінків. До того ж, у кожного, звісно, буде екран передавати по-різному, але просто повірте мені на слово, це дуже гарно. Вкотре повторююсь про свою любов до яскравості, до кольорів. Максимально це втілюю у всіх сферах свого життя, не боюсь цього кольору, не боюся якоїсь надмірності в таких питаннях, навпаки, мене це заряджає. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Сподіваюсь, когось надихнула, когось відволікла від буденності, сірості і надала якоїсь барви <laughs> у ваші будні. Зустрінемось з вами зовсім скоро у нових відео. Всім миру і добра. Цьом, па-па!